Доброго дня, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Ну що ж, поговоримо про перебіг 45-ї сесії, на якій мав затверджуватись бюджет громади на 25-й рік. Забігаючи наперед, одразу зазначу, що цього разу бюджет ми не прийняли. І це цілком передбачувано. От як гадаєте, що пішло не так? Почну з актуального. Ще до розгляду питань бюджету на наступний рік депутати вкотре повернулися до резонансного питання виділення матеріальної допомоги працівникам виконкому. Як ми вже казали раніше, нами були опрацьовані і первинні документи по виплатах заробітних плат, і складений список із 60 осіб, які отримують невелику та середньостатистичну зарплату і, на наш погляд, можуть претендувати на одноразову матеріальну допомогу.
Депутати отримали інформацію з першого джерела про рівень заробітної плати за три квартали 2024 року, опрацювали його і внесли свою пропозицію, згідно з якою матеріальну допомогу пропонуємо виплатити тим, хто з нашої точки зору її потребує, а саме отримує заробітну плату на рівні середньостатистичної, теж говорила, на які джерела ми офіційні посилалися. Така кількість працівників складає 60 осіб. І сума для матеріальної допомоги буде становити разом з нарахуваннями 1 715 601 гривня.
Список був доданий до проекту рішення і мав рекомендаційний характер. Туренко, якому хоч і не з першого разу, але таки довелось погодитись на нашу пропозицію, одразу цим скористався.
Ви подали офіційний документ, в якому ви пофамільно виписали пропозицію кому.
Так. Так.
Щоб ви розуміли, звідки взялася сума. Ну, це
Дивіться, звичайно, що ми не можемо силою примусити вас розподілити таким чином ці кошти. Але ми його пояснили, ми його вам офіційно довели. Якщо треба, ми колективу повідомимо свою позицію, ми її обґрунтували. І тому пропонуємо внести в проект рішення саме ці кошти. Якщо ви на власний розсуд розпорядитеся ними іншим чином, це вже буде на вашій совісті як керівника.
На жаль, у даному випадку ми дійсно безсилі, але якщо міський голова все ж таки вирішить розпорядитись цими грошима на власний розсуд і розподілить їх на усіх у розріз з думкою депутатів, принаймні звичайні працівники виконкому будуть знати, за що, а вірніше, за чиї зарплати так відчайдушно боролися з депутатами мер та його депутатська меншість.
Ще одне питання, яке може вас зацікавити – затвердження програми соціального захисту «Турбота» у новій редакції. Відтепер депутати ваших округів усуваються від надання матеріальної допомоги, складання актів обстеження матеріально-побутових умов та встановлення фактичного місця проживання. З нового року усі ці функції будуть виконувати працівники виконкому. Як це відобразиться на мешканцях громади? Побачимо. Одразу хочу зазначити, що це рішення ніяким чином не вплине на вашу комунікацію з депутатами. Ви все одно в будь-яку мить можете зв'язатися з вашим депутатом, отримати консультації чи надати йому доручення. Цікаву дискусію викликало обговорення програми розвитку та функціонування української мови на території громади. Депутатка Алевтина Шмагель запропонувала віднестись до цієї програми не формально, а вжити реальних заходів. Наприклад, поповнити бібліотечний фонд громади новими популярними українськими книжками.
Зараз всі книжки, які, на превеликий жаль, в бібліотеках застарілі і російською мовою, вони мають бути списані відповідним чином. І бібліотекарі це роблять. Але полички бібліотек спустошені, тому що книги мають закуповуватися українською мовою сучасні видавництва. В чому проблема це робити? І чому 4 роки треба вас про це просити взагалі, якщо це внесено в обидві програми і культури, і функціонування української мови? Чому для вас важливо ямку на асфальті заробити, а купити книги не важливо?
Далі тема обговорення змістилася на нещодавний інцидент з огорожею навколо новорічної ялинки, проросійський контент якої обурив мешканців міста. Сказати, що реакція Туренка на це зауваження мене здивувала, це не сказати нічого.
Банери навколо ялиночки. Кокошничок, Машенька.
А в чому? Так я вам ще одне питання задам. Давайте тоді знаєте, що зробимо, пані Ярослава? Хлопцям на передку давайте заберемо автомати Калашникова, кулемети Володимирова заберемо, да? З танків познімаємо 405 на 114. А ще там є ДШК, Дегтярьова Шпагіна. Вони всі кацапи, кончені кацапи. В радянські часи все це робили, і там зірочка стоїть на автоматі.
Давайте разом знайдемо компромісне рішення. В чому питання? Навіщо ви постійно цей накал підвищуєте, якщо можна замалювати, намалювати і мати результат?
Та це ви підвищуєте. До речі, от вам із історії, я вас не перебивав.
Я вам ще раз кажу. Ви образи окупанта зобразили на центральній ялинці, яку ви встановили. Ви думали про цукерки, а не про сенси.
А ви знаєте, Алевтина Павлівна, ви не допрацювали трохи малося.
І в цьому проблема.
Ви знаєте, звідки взявся образ саме дівчинки, яка стала прообразом оцієї Маші?
А я вам скажу, це дівчинка з українського міста Ялта.
Зізнаюсь, що таких аргументів з боку Туренка життя мене ще не готувало. Але навіть не дивлячись на наявність у нього таких ексклюзивних фактів з біографії мультяшної Маші, ворожий контент з центральної ялинки йому все ж таки доведеться прибрати. Або це за нього зробить хтось інший. Також не було підтримане питання присвоєння чергового рангу старості Халеп'янського сільського округу Володимиру Фесенку.
О! Ви що, полто зажали чи що? Рішення не прийнято, у всіх все спрацювало, все нормально.
Ще раз пояснюю тим, хто не в курсі справи. Ні, депутати не зажали полтос. Вони адекватно відреагували на системне порушення етики спілкування з боку працівника виконкому Фесенка.
Що ви 2 роки? Я вас питаю, чому ви не повернулися 2 роки?
Поміняти прізвище в договорі 2 роки.
Та своє прізвище поміняйте.
О,
О! Моє не влаштовує.
На наше депутатське звернення з проханням провести відносно нього службове розслідування та вжити дисциплінарних заходів, нам відповіли, що виконком не має таких повноважень. Ну, якщо у мера немає повноважень регулювати поведінку своїх службовців, то не має бути і інструментів для їх заохочення.
Щоб розуміли за те, що староста на минулому засіданні посперечався з депутатом.
Та нічого. Нічого страшного.
Я знаю.
Принципово переведу його главспецом на певний час і присвою йому своїм розпорядженням.
Щодо голосування про умови праці самому міському голові на наступний рік, звісно, наша депутатська група відмовилась голосувати за премії та матеріальні виплати до зарплати Туренка, адже ми не бачимо позитивних результатів його діяльності на посаді міського голови. Таким чином, пропозиція виконкому не була підтримана і наступного року Туренко буде отримувати лише передбачені законодавством виплати. Це оклад та надбавки за ранг і вислугу років. І останнє підсумкове питання про бюджет на 25 рік, через яке, власне, і не вдалося його прийняти з першої спроби. Ціна питання – додаткові майже 8,5 мільйонів гривень на зарплати працівникам саме виконкому, якими категорично відмовився поступитись міський голова. Не комунальним службам, не вчителям, не медикам.
Пропоную в другу чергу поставити на голосування проект бюджету, в якому буде змінена одна позиція, а саме заробітна плата в сумі 32 мільйони 102 тисячі 300. Це рівно стільки, скільки передбачено на 24 рік. Ми бачили заробітні плати Середній персонал нам всім представляли, коли просили допомогу. Це вже не наші розрахунки були, а інформація виконавчого комітету. І підстав її збільшувати, якісь аргументи чи розрахунки нам не представляли. Це просто пропозиція, яка не обґрунтована, можна сказати, побажання. У мене все.
Все?
Так?
Дякую, присаджуйтесь.
Да, будь ласка.
Значить, поясню. Згідно законодавства, проект бюджету вносить виключно фінансове управління, більше не має права ніхто нічого вносити. Іншого проекту не буде.
Ось тут і є питання до громади. Напишіть, кому з вас останнім часом підняли зарплату на 20-25%. І чи відчули ви настільки значні поліпшення в громаді, що готові платити працівникам мера на 8,5 мільйонів більше? Напишіть в коментарях. Логічно, що загальне питання затвердження бюджету на 25 рік цього разу не набрало необхідної кількості голосів і може бути переголосоване на наступній сесії, але не пізніше 25 грудня. Ось, власне, і все, що відбулося цікавого на минулій сесії. Якщо вам сподобалася ця публікація, не скупіться на лайки та репости. Це допоможе побачити всім жителям нашої громади правду. Діліться своїми думками та залишайте коментарі. Підписуйтесь на нашу сторінку в Facebook та одноіменний YouTube канал. Ми працюємо для вас. Далі буде ще цікавіше. Ціную вас. Побачимось.